В Україні більше не будуть переводити годинник із зимового часу на літній. Норма почне діяти із наступного року. Відповідний законопроект підтримали двісті шістдесят один депутат. А от чи підтримують хмельничани, дізнаємося.
А, так, підтримую.
Чому?
А, бо так зручніше, на мою думку.
Ну, особисто для мене все одно, тому що, мені здається, молодшим людям все-таки легше пристосуватись, а от старші люди більш такі чутливі до цього переходу. Тому, ну, мені здається, що мені легше <laughs> буде.
Підтримую, звісно, підтримую.
А чому?
Ой, то, ви знаєте, це вже надоело. То так, то так, і толку никакого. Все равно свет выключают. То хай буде так.
Підтримую, бо це наш час. І такої потреби немає, щоб переводити кожен рік.
Ну, це зручно. Не треба буде думати, коли що переводити. Мені це подобається, давно це хотіла.
А мені байдуже, я ніяк не реагую на переведення годинників, тому що мені зимове, що літнє, як більшість, так я. Мені немає різниці.
Звичайно.
Чому?
Бо надоїло це. Не, не кожна людина, в принципі, приймає це все так, як треба. Організмом я маю на увазі.
Для мене нічого не зміниться.